Посеред робочого дня об 11 годині Народна рада Буковини зібрала чергове віче, аби обговорити свої подальші дії. Про захід знали не всі буковинці, адже його організували в екстреному порядку. Активісти мали на це своє пояснення.
Ситуація в країні така, що треба приймати якісь рішення, популярні чи не популярні, незалежно від того. Треба приймати рішення, треба забезпечувати життєдіяльність країни.
Представники Народної ради наголосили, що не всі місцеві чиновники вийшли з Партії регіонів та залишили свої пости, а тому потрібно негайно діяти.
Будемо вимагати до кінця, щоб ці люди пішли у відставку і прийшли нові люди, і прийшли люди, які можуть цю роботу робити чесно, і люди, які можуть мати певну підтримку у людей.
Самі ж чернівчани кажуть, зараз хочуть одного – порядку.
Чекаємо стабільності в державі, вільного, кращого життя, ну, напевно, інтеграційних процесів.
Покращення життя, це ми очікуємо. Молоді дати дорогу.
Для досягнення поставлених завдань люди вимагають від політиків кардинальних дій.
Знищити стару владу бандитську, от що, і вже встати на яку-то справедливу путь життя.
Потрібна повна перезагрузка системи, нові люди, молоді люди, які розуміють дійсно, яка ситуація зараз в країні.
Я боюсь, що повториться варіант Ющенка, що спустили так потихоньку на тормозах, і так воно зійшлося.
Представник правого сектору закликав усіх обійтися без насилля і на хвилі протестів не використовувати людей для зведення особистих рахунків.
Якщо там хтось хоче свого безпосередньо керівника, який там, ну, не сподобався, так? Ми не їдемо, не палимо і не б'ємо.
Після віча люди зібралися біля будинку з левами, аби змусити керівника облради Михайла Гайничеру написати заяву на звільнення. Поки на вулиці тривали дискусії, у кабінеті голови домовлялися. Про що – невідомо, адже журналістів туди не пускали. За декілька хвилин до чернівчан вийшов Іван Мунтян. Повідомив, заява є, але для її легітимізації потрібно скликати позачергову сесію.
Задовольнити заяву голови потрібно простої більшості голосів. А для того, щоб відправити його у відставку, потрібно набрати як мінімум 2/3.
Після цього мітингувальники попрямували до обласного апеляційного суду, аби домогтися відставки голови. Втім, Миколи Олійника на місці не було. Після суперечок із працівниками суду люди зайшли до приміщень, у яких триває ремонт. В одному з кабінетів виявили таємну кімнату, сховану за шафою. Втім, голови апеляційного суду не було і там.
Викличте голову суду! Голову суду викличте!
Голову апеляційного суду із заявою про звільнення чекатимуть у п'ятницю у приміщенні Народної ради. Про це мітингувальники повідомили його особисто по телефону.